Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже незвичайну чарівну пору року, а про яку ви дізнаєтесь, як відгадаєте загадку. В лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівна моя, правильно, весна. А які місяці весни ви знаєте? Я вам підскажу. Три брати ідуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюду квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не встрічався з ними ти? Перший весняний місяць – березень. Березові бруньки набухають. Другий – квітень, квіточки з'являються. Третій – травень, трави ростуть. Навесні сонце піднімається вище і світить яскравіше. Дні стають довшими. Всюди тане сніг, біжать бурхливі, дзвінкі струмки. Лід на річках, ставках і озерах тріскається, стає пухким, тане, починається льодохід. Крижини пливуть по річці, з тріском ламаються, а тала вода заливає луки та низини, починається повінь. З дахів звисають бурульки, і коли сонечко пригріває сильніше, бурульки починають танути, дзвенять весняні крапельки. Соки дерев, зігріті весняним сонечком, піднімаються від коренів до бруньків. У верби розпушилися бруньки, і хоч листя ще немає, але все деревце немов оповите ніжною жовто-зеленою хмаркою. Білими і рожевими квіточками покриваються сади, де цвітуть яблуні, вишні, сливи. У лісах та на полях розкриваються весняні квіти. А які саме квіти ви побачили на цьому малюнку? Це першоцвіт. А ви знаєте, що весною ми дихаємо більше, ніж восени? Давайте зараз подихаємо разом. Подуй легким вітерцем на пір'я.
Подуй на мильні бульбашки. Понюхай перші весняні квіточки, зроби носиком вдих, а ротиком видих. Прокидаються після довгої зими комахи. Яких комах ви побачили на цьому малюнку? Повертаються з вирію на батьківщину перелітні птахи. Першими прилітають граки, потім шпаки, жайворонки. Давайте послухаємо, як по-різному вони співають. Діти, сьогодні ви були молодці, ви дізналися про перші ознаки весни. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!